Вітаю усіх глядачів каналу Let's Play українською. З вами Алекс, і ми продовжуємо будівництво нашої транспортної імперії в грі Transport Fever. У нас уже наступне століття, відповідно, наші міста уже активніше розвиваються, і я тут помітив, що не лише міста, але і мешканці. Тільки що ви могли, напевно, побачити червоний автомобіль. Так, уже по містах їздять навіть автомобілі, і це, звичайно, не мої, це, звичайно, мешканців. Правда, він кудись зник безвісті, ну, це вже таке. Отже, ось у нас ще один автомобіль. Тобто по містах, як бачимо, вже активно можуть пересуватися люди і просто на своїх автомобілях. Відповідно, можна сказати, в якійсь степені це наша конкуренція. Ну, можливо, конкуренція, а можливо, навпаки, допомога, тому що люди вже самі їздять, куди їм потрібно. Наприклад, ось цей їде додому. Хто його знає, де його дім, давай поглянемо. Цікаво. Ага, ось там. Дивний він, звичайно, маршрут вибрав, ну, нічого. Тобто люди тут також просто так нікуди не зникають, ні звідки не беруться, вони кудись їздять, вони звідкись приходять, кудись ідуть і тому подібне. Відповідно, нам треба зайнятися активніше нашими містами. Ось у нас є, звичайно, автобусні лінії, це, звичайно, чудово і цікаво, але, як пам'ятаєте, у нас є також тут і трамваї. Тому, думаю, буде досить доцільно побудувати якусь трамвайну гілку. Це повинно бути цікаво. Тільки ось треба подивитися на місто і вирішити, як би її краще розташувати. Отже, у нас тут житловий район, у нас тут вокзал, ось тут у нас комерція і тут у нас промисловість. Відповідно, логічно би було, щоби гілка трамваю проходила, ну, якось ось так, напевне. Ось так. А можливо, і от сюди. Тобто зробити просто кільце і нехай собі їздять. Звичайно, добре і би по центру було їхати, з іншої сторони, недобре повністю, щоб було у нас точно так же, як і автобуси. Тому я думаю, що ми зробимо все ж гілку трамваю ось так. Якось. І ось тут я ще не вирішив. Ну що ж, давайте розпочнемо. Для початку нам потрібно покращити наші вулиці, так, і побудувати трамвайні лінії, тому що, відповідно, по звичайних дорогах ніякі трамваї їздити не будуть. Тому ми беремося за будівництво колії. Отже, ось ми побудували шматочок колії, як бачимо, у нас змінилася наша дорога, тільки дивно те, що у нас така дорога. Чому ми можемо покращити лише до ось такої страшної? Ну, це запитання, звичайно. А якщо ми Покраще не буде? Ні, тут можна тільки забрати все. Тобто, одне дивно, що у нас не бруківка, нічого, а просто от така страшна дорога. До цього у нас була бруківочка гарна, а тепер у нас і трамваї будуть їздити по такому. Ну, напевно, так і є. Напевно, у нас просто немає інших можливостей. Я, звичайно, вибрав ось, ну, давай візьмемо широку вулицю і тут покращити. Ну, в принципі, тут таке ж... А ні? Все ж це від цього залежить, так? Нам просто треба була широка вулиця. А давай ще раз. Можливо, там просто була така дорога. Можливо, це я просто її залишив. Так, це була просто така дорога, я просто її встановлюю на неї ось трамвайну гілку і усе. Ось. А там була дорога не дуже добра, і так вона й залишилася. Так, тут він розвернутися може, далі ми розвертаємося от сюди. Тут у нас уже все є, і тут треба буде вирішити. Давай ми поки що з іншої сторони заїдемо. Можна, звичайно, було ось сюди перевести. Ось, але тут ніхто у нас не буде заходити. Давай, напевно, ось так зробимо. Ось так, ось так. Далі точно поворот от сюди, от сюди. Місто буде розвиватися, тоді ми будемо ще активніше. І думаю, все ж до кінця ми проведемо. Ось. Сюди, сюди і сюди. Все. У нас завершена колія. Ось тут якийсь шматочок лишній. Навіть не знаю, можливо, ми все ж спробуємо ось так зробити. Ось, тому що там повторення у нас іде із автобусами, так? Як можна? А, можна просто зняти покращення. Ось, все. Добре. Наступне, це нам потрібно десь встановити наше трамвайне депо. Я думаю, ми його встановимо, хоча навіть перед депо, встановимо ми його, звичайно, ось тут. Перед депо нам прийдеться ще дещо зробити. Це, звичайно, встановити зупиночки. Так, давайте подивимося, де наші зупинки. Так, автобусні і трамвайні вони одинакові. Відповідно, в принципі, можна навіть ці ж і використовувати, я так сподіваюся, так? Отже, ось цю сторону буде так і їхати. Далі наступна зупинка у нас буде ось тут. Далі зупинка, думаємо, ось тут. Далі ось тут. Ну, щоб на кожному, як говориться, повороті було, щоб куди треба люди могли дістатися. Сюди, сюди. Ось, якщо ми вже сюди провели, то, відповідно, тут і зупинку треба. Тобто зупинок чимало буде. Будуємо відразу лінію. Так. Отже, звідси, сюди.
Сюди. Далі. От сюди. Далі сюди. Уже шоста. Ну, трамваї повинні активніше їздити, мені так здається, і не буде в них великих проблем. Ми, звичайно, запустимо чимало трамваїв, нічого собі, в мене вийшло аж 12, точніше 11 зупинівок. І тут є ще така штука в трамваї цікава, що ми можемо просто, ось відразу ж ми побудували дві колії в одну сторону і в іншу. Відповідно, ми можемо провести як сюди лінію, так і в іншу сторону. Напевно, ми так і зробимо, щоб люди і туди, і в іншу сторону собі могли кататися. Ну, кататися, їздити. Отже, давай на іншу зупиночку. Так, далі. Приблизно протилежно, що було. Ось тут у нас отак. Далі ось так. Тут у нас сюди. Ще одну. Ще. Також тут потрібна, тут потрібна, тут потрібна. І ось тут потрібна. Все, нормально. Мені здається, нормально. Давай поставимо ще одна лінія, щоб у нас була в іншу сторону, тільки не можна тут скопіювати. Ні, скопіювати не можна, на жаль. Отже, починаємо. Починаємо ми з того, що будемо дивитися, де наша зупинка з іншої сторони. Так, вибираємо ось цю і поїхали. Поїхали сюди. Далі. Сюди нам потрібно. Головне подивитися, точно нічого не знайти. Мені здається, тут я трішечки щось не так зробив. Давай тут видалимо. Ось, додаємо ще одну станцію. Обов'язково з цієї сторони потрібно, тому що якщо не з цієї сторони, то воно не буде активно працювати. А чому в нас тут зелений щось там повертається? Здається, я щось там поламав. Ну, зараз розберемося, сподіваюся. Ага, нормально все. Ось, все у нас нормально, уже нічого ламати не потрібно. Далі. Тут ще одненька. Сюди ще одненьку. Тут у нас також є. Це у нас уже восьма, дев'ята, десята і 11-та. Все нормально, все нормально, все чудово. Ну що ж, прекрасно. Далі наше завдання, звичайно, буде побудувати трамвайне депо. Трамвайне депо, звичайно, відрізняється від звичайних. Нам потрібно буде його іншого, так? Ну, здається, по розмірах воно таке ж. Однак колія від нього йде. Давай зробимо ось так, щоб... А хоча, може, поворот ні, щоб не було нічого такого, щоб можна було спокійно собі виїхати, як треба. Ну що ж, ми дійшли до цього моменту.
Ми будемо закуповувати самі трамваї. Давайте поглянемо, що у нас є доступного. Як бачимо, у нас чимало трамваїв є цікавих, і звичайний кінний трамвай, і ось такий якийсь віденський, так, із швидкістю 20 км і 7 пасажирів. Це у нас 5 пасажирів 15. Далі у нас іде з величезною назвою, просто неймовірно якою, напевно, також якийсь німецький чи австрійський, щось в тому роді. Уже 9 пасажирів і 27 км на годину, він якийсь дивний, звичайно, виглядає, і я бачу, у нас вже більш-менш щось сучасне. Це вже у нас швейцарський трамвай, 11 місткість і 40 км на годину. Правда, я не знаю, як у нас тут буде їздити транспорт, якщо, наприклад, автобуси мають меншу швидкість чи прості автомобілі. Ну, подивимося. Отже, давайте закуповувати відразу два трамваї, один в одну сторону. Ось. Відправимо на лінію 14. Ось. Давайте зупинимо навіть на паузу. Ось, і другий у нас буде на лінію 15, так? Цей на 15-ту поїхав, а ось цей на 14-ту щось не дуже. Можливо, це була не 14-та у нас. А ну, давайте поглянемо. Це, схоже, була 13-та. Треба було 13-ту, тому він не поїхав. Ну що ж, давайте подивимося цей важливий момент, коли у нас з'являться перші трамваї. Отже, величезне депо, запускаємо час. І ось наші трамваї виїхали. Виїхали. Один в одну сторону, другий в іншу. Хочеться навіть на них подивитися. Що це у нас? Номер 54? Це, напевно, скрізь одинакові. Так. Є у нас, звичайно, там і водій, все як повинно бути. Ми, звичайно, за ним подивимося. Цікаво, як тут пасажири будуть сідати, не дуже будуть сідати. Є відповідні звуки. Не все так просто. Звичайно, спочатку вони будуть не рентабельними, навіть не то, що не рентабельними. Рентабельність в цьому транспорті, який у нас їздить по місті, це другорядне, нам обов'язково пасажирів возити. Дивні такі двері, звичайно. Головне, в першому вагоні вони інші. А, відкриваються, звичайно, є анімація відкриття дверей, закриття. Ось в першому вагоні звичайні нормальні, а тут такі, що можна випасти.
Де там наші люди? Є вже якісь бажаючі на зупинівках? Можливо, ось тут будуть перші пасажири, ні? Тут нам треба, звичайно, дорогу змінити, то я тут не дуже хорошу зробив. Отже, давай поставимо так, покращену. А її не можна просто взяти, покращити? О, покращити ось так, так? Давай зробимо. О, так уже інша справа, тому що на тій дорозі не дуже гарно було. В принципі, і тут нам треба також її покращити. Давайте ми це зробимо. Широка вулиця. Покращити. Неможливо, напевно, широко, тільки середньо. Так? Чи взагалі ніяко не можна? А цей шматочок також не можна покращити. Схоже, лише ось так можна покращити. Ага, ось, все добре. Вузька, правда. А якщо ми таку візьмемо, поставимо? О, нормально, а взагалі широку? А таку не можна, така вже не поміщається. Середній ми можемо скрізь поставити. Давайте ми поставимо. Ну, десь це, звичайно, можливо, тут також вже неможливо. Хоча зеленим нам позначається. Що там у нас пасажири? Немає? Немає ще пасажирів, на жаль. Ось. А тут, здається, уже якісь були, ні? Ні, мені здалося. Ну що ж, добре, з цим ми розібралися. Давайте вже інше місто також заповняти. Там у нас транспорт, ну, нормально нібито працює, звичайно, потрібно за ним періодично слідкувати, але поки що ніяких проблем не повинно бути. Далі будемо займатися ось цим містом. Ось цим містом, що у нас тут є цікавого. Для початку потрібно подивитися, які у нас є райони. Як бачимо, у нас тут місто набагато більше. Ось, і, думаю, буде якось дивно так, тут зелене, тут зелене, тут разом з тим все перемішане. Думаю, буде ось тако якось поставити. Прям, прям, прям далеко. Ось, можливо, і це через центр потрібно було би. Ну, я хоча би так зроблю. Отже, приступаємо. Приступаємо. Для початку нам потрібно провести колію. Відповідно, раз колія, два, сюди. Так, далі повертаємо. Відправляємо сюди. Так, тут буде повторення цієї лінії. Можливо, ми по прямій проведемо. Давай просто по прямій і ось так, щоб не було повністю повторення.
Ось, все. Здається, все нормально. Що ж, наступне це, звичайно, нам потрібно провести знову ж таки станції, прокласти. Тут треба ще доріжку покращити відразу же ж на звичайну середню. Давай покращимо. Є тут така можливість. А якщо на велику, треба зносити споруди. <laughs> Ну, це, звичайно, абсолютно не варіант. Тут взагалі неможливо видаляти споруду. 50 тисяч буде коштувати. Ну, нехай буде. Нехай буде, зато буде краща дорога. Ну і тут взагалі неможливо нічого під'єднати, нічого зробити. Може, хіба хоча б... О, хоча б вузька. Хоча б вузька тут у нас буде добре. Отже, давайте приступимо уже до станції, так? Для початку в одну сторону. Отже, автобуси там їздять десь по центру. Буде пересічення десь, і це добре. Отже, зупиночка. Зупиночка у нас буде ось тут. Далі. Ось тут. Далі. Ось сюди. В цьому районі декілька штучок. Не будемо тут їх вже часто ставити, тому що тут у нас по розмірах більше місто. Ось. І, думаю, передостання ось тут. Так. Ну і, відповідно, в іншу сторону, знову ж таки, от, наприклад, маршрутки чи автобуси їздять лише в одну, а в нас будуть трамваї їздити і туди, і сюди. Звичайно, з автобусами можна було те ж саме зробити. Ось, але у нас є трамваї. У нас є трамваї, і вони вирішать усі наші проблеми. Так, далі сюди. Треба буде потім порахувати, скільки їх буде. Звичайно, ми зараз побачимо, коли будемо прокладати маршрут. Отже, розпочинаємо прокладання уже маршруту. Нова лінія. Уже стільки кольорів, я не знаю, а який буде, якщо там у нас буде 50 ліній. Розпочинаємо звідси. Одна зупинка. Ще одна. Сюди. Це у нас четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Схоже, стільки само буде. А ні, менше. Всього 9, хоча місто більше. Ну, так вийшло. Добре, це у нас уже готово. Відповідно, у нас нова лінія, ще з цікавішим кольором. І в іншу сторону. Прокладаємо зупинівочки. Отже, зупинка номер 1. Далі ще одна. Сюди.
Далі сюди. Звичайно, це все можна було зробити одним маршрутом, щоби, наприклад, трамвай їхав звідси сюди, там розвертався і вертався назад. Ну, мені просто так захотілося. Можливо, в третьому місті я і так і зроблю. Щоб просто проїжджав трамвай через усе місто, розвертався і їхав назад. Так. Щось тут здається не дуже добре. Так, це давайте видалимо ще одну. Додамо. Я не в ту сторону, мені здається, запустив. Отже, сюди. Далі сюди. Сюди. Ну і все, так? Нібито все нормально, нібито все у нас їздить. Ну що ж, наступний етап, знову ж таки, трамвайне депо. Де ми його поставимо? Думаю, десь ось тут, в промисловому районі, щоб людям дуже не шуміло. Ось, так, це вже можна забрати. Усе. Далі трамвайне депо. Ось це воно у нас. Нормально. Все, прекрасно. Ну що ж, наступне далі. Закуповуємо знову ж таки два тих же ж трамвайчики. Ось один і два. Третій трамвай у нас буде їхати по лінії номер 16. Ось, а ось цей по лінії номер 17. Все, відправляються трамвайчики. Давайте тим часом поглянемо, що у нас із цими маршрутами, чи є там уже люди якісь, чи хоча б їздить хтось на цих трамваях, які ми запустили. Ну, бачимо, на зупинках уже є... А, хоча це не ті зупинки. А тут? Треба знайти, де ці трамваї. Не так просто знайти трамваї в місті. Ні, тут нікого немає. Невже вони їздять пусті? А ну. Ні, ось тут є люди. Є все ж люди, так. Звичайно, це якийсь час пройде, поки у нас все буде розвиватися. Давай подивимося, як там люди виглядають у нас. Де ви там сидите? Я вас не... Ой, бачимо одного товариша, ось один і другий. І ще хтось там, здається. В першому вагоні нікого не... Ні, є ось там і в першому вагоні ще є голова. Стирчить. Ось, прекрасно. Ну що ж, і приступимо до третього міста. Тут я, в принципі, як і казав, зараз спробую зробити просто по прямій. Там через центр міста. У нас тут в центрі все досить-досить жваво. Ось тому ми зробимо десь тут, наприклад, кінцеву, так? Чи ось тут. І просто проведемо лінію звідси сюди, він тут буде розвертатися і знову ж таки повертатися назад. Отже.
Так, станція. У нас тут є зупинка, звичайно, і є ж також і станція. Автобусна, трамвайна. Це що, одна і та ж сама? А, ну так. Можна, звичайно, просто взяти, зробити таке величезне, і туди всі люди будуть з'їжджатися. В принципі, можна би було це зробити. Ось, щоб сюди заїжджали. Можливо, в майбутньому ми там, не знаю, міжміські зробимо сполучення. Ось, але давайте все ж поставимо, можливо, просту для початку, чи хоча б відразу серйозну таку. Напевно, все ж серйозно. Біля головного вокзалу. Ось. Ось десь сюди, щоб воно нічого не заважало. Якщо ми будемо розширювати нашу станцію ЖД, так, залізничну. Ось, і відразу ж з іншої сторони, думаю, де би тут краще, давай поглянемо, що у нас. Так, ось тут через все місто пройде. І можемо, в принципі, навіть тут завершити. Хоча, думаю, і тут нормально буде. Все ж тут ми поставимо, тільки тут у нас вже буде звичайна. Тут у нас велика, а тут звичайна. Поки що тут кращого не потрібно. Ну і що ж, і прокладаємо, відповідно, все, що нам треба, а нам треба це залізниця. Далі сюди проїжджаємо. Давай так, ось це центр у нас буде. Ось там найдорожчий. Чим зеленіше, тим дорожче, так? Найдорожча ціна на все, що у нас є, так? Сюди. Ох, трішечки не в ту сторону я провів. Щось я заблукав. Тут не треба було. Тут не треба було. Ось, треба було от сюди. Тут ще шматок не вистачає, так? І усе, так? Воно саме автоматично у нас на станції нашій робить. Здається, все нормально, все провів. У нас є повністю завершена лінія. Ну що ж, і наступний, звичайно, етап – це депо. Депо ми побудуємо десь ось тут, на краю міста, щоб нікому знову ж таки не заважати. Ось автобуси, так, депо, трамвайне і в цю сторону.
Чудово. Тут, в принципі, вже можна навіть і по одному трамваю запускати, але нехай буде два. Вони тепер будуть їздити, просто розвертатися самі, не треба в одну сторону і в другу. Тут вони будуть просто розвертатися і їхати далі. Отже, закуповуємо знову ж таки ось цей. Ага, ще лінію самото ми не зробили. Ну що ж, для початку, звичайно, потрібно лінію. Давайте закриємо ці всі віконечка. Це у нас уже 18-та лінія. А, лінія. А зупинок то немає. Ну, скільки всього треба. <laughs> Дивитися, слідкувати. Отже, зупинка. Зупинка, знову ж таки. Тільки у нас уже малесенькі. Так, тут у нас кінцева. Ось тут. Там, правда, люди не живуть, і не знаю, як вони там будуть, чи не будуть дуже ходити, їздити. Ось сюди. Далі сюди поставимо. На кожному, в принципі, перехресті. Чи кварталі, точніше, будемо їх розташовувати. Щоб міг кожен дістатися, куди йому потрібно. Ось, а тут просто на кінцеву то ніхто не буде їхати. А з іншої сторони тут будуть розвиватися. Так просто швидше люди будуть діставатися. Давай все ж поставимо. Добре, нехай буде так. Але в підсумку навкруги завжди різних зупинок активно, активно розбудова йде. І тому рано чи пізно у нас там буде чимало населених якихось домівок людьми. І проблема, якщо вона і буде, зникне. Ну, а тут ми вже не будемо нічого поки що ставити, думаю, цього достатньо. Що ж, зупинки є, далі нам потрібно побудувати, звичайно, лінію. Так? Отже, додаємо станції. Перша станція у нас ось це. Ось тут треба буде і в одну сторону, і в іншу все розташувати. Далі сюди. Так, тут у нас що, зупинки нема? А, ні, є, вона там заховалася десь. Заховалася за деревами. Далі сюди. Ця. Розвертаємося назад. Це у нас уже 10-та. Звичайно, тут буде найбільше їх. Ну, просто по одному маршруту їдемо, але в одну і в іншу сторону. Ну і все. І це кінець. Це кінцева. Повинно все бути нормально. Все, відправляємо нарешті цей трамвай от в цю сторону. Цікаво, якщо ми придбаємо ще один, давайте, напевно, відразу і придбаємо. Він поїде в іншу сторону чи буде туди же ж? Зараз поглянемо.
Він в ту ж сторону. Це, звичайно, не дуже добре, тому що вони будуть їхати з невеликим інтервалом. Розвертається у нас тут. Розвертається і інший. Все прекрасно. Тим часом, як бачимо, поки ми тут розбиралися з трамваями, у нас уже 4 мільйони. Відповідно, ми можемо виплатити кредити усі, які у нас є, і, відповідно, у нас нуль. Повний нуль. У нас більше немає якоїсь заборгованості, ми більше не будемо виплачувати кредити. Ось наш транспорт нам приносить хороші прибутки. Наше завдання – це лише розвиватися далі і далі. Можна хіба що ще поглянути, як там наші міста розвиваються. Наприклад, ось тут перевезення населення вже 55%, 500 мешканців, так? Тим часом у нас з'явився, я так розумію, це якийсь автобус чи що? Постбас? Цікаво, напевно. Звичайно, ми це вже будемо дивитися наступного разу. Тут у нас 391 мешканець. Ось, і ось тут у нас 488. Міста розвиваються, найактивніше ось це. На цьому будемо прощатися. Наступного разу ми займемося вже автобусами серйозніше. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс і до нових зустрічей. Бувайте!